Вітання! Якби пафосно та прив'язано до теми видива це не звучало, але моїм першим три де-шутером на комп'ютері був саме Doom. Тож до цієї прекрасної серії ігор маю доволі теплі почуття і, звичайно, не зміг пройти повз цю книжку. Цю. Тим більше, якщо вона видана українською. Отож, це історія про двох Джонів. Один Кармак, інший Ромеро. Один із Канзасу, інший з Колорадо. Їхні долі перетнуться у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому у компанії Softdisk. Звідти й почнеться історія двох геймерів-бунтарів, які просто хотіли робити ігри для себе, а в результаті стали двома воістину культовими персонами, що створили культову компанію id Software та ще більш культову франшизу Doom. Книга Девіда Кушнера «Володарі Doom. Як два хлопці збудували імперію та перевернули ігрову індустрію» була видана видавництвом Random House у дві тисячі третьому, тобто навіть до Doom три. Тут динамічний сюжет, який паралельно оповідає історію про обох Джонів та причетних, про їхні успіхи, суперуспіхи та бі еф-успіхи. Також, звичайно, про поразки та неприємності, без яких не обходиться ніколи. Я читав і був у дикому захваті від, хай і побіжних згадок тих чи інших ігор, особливо враховуючи, що я їх грав, а не просто колись десь чув. Під кінець стало сумно трохи, але таке життя. Українське видання від Malopus з перекладом Богдана Передрія вийшло наприкінці квітня дві тисячі двадцять п'ятого, тобто навіть до третьої частини серії перезапусків. До речі, запам'ятайте цей збіг, ми ще згадаємо про нього. У комплекті йде післяслово автора за лютий дві тисячі четвертого, а також післяслово редактора за січень дві тисячі двадцять п'ятого. І якщо епізод від автора не несе ніякої додаткової інформації, то епізод від редактора доволі лаконічно описує період з дві тисячі третього по наші дні, оповідаючи про подальші долі кожного із Джонів, а також компанії id Software. І це мені дуже сподобалося, бо список ігор із книжки, які я знаю чи грав, розширився ще на півдесятка. Бо, як я казав раніше, моїм першим шутером на комп'ютері був Doom. І я настільки старий, що кажу не про одноіменний перезапуск дефіс шосту частину дві тисячі шістнадцятого року, який вже, між іншим, дев'ять років, а про ретро-забавку початку дев'яностих. Ну окей, зроблю маленьку поправку, це був Doom два.
І він навіть лагав на моєму першому комп'ютері. Проте я все одно дуже вдячний тату і за це. Як сьогодні пам'ятаю покрокову гру, в якій навіть на найнижчій складності я ніяк не міг пройти далі першого рівня. Хто б міг подумати, що там якісь кнопки треба тицяти, відкривати проходи, і має це бути динамічне мочилово, а не човгання дідугана проти орди лобуряк. На щастя, на моєму другому комп'ютері Doom два вже не глючив, і стало значно веселіше. Правда, грав я повністю мишкою, а не на клавіатурі, але це вже таке. А враховуючи наявність колонок, монстрів маслали під крутезний міді-саундтрек, натхнений метал-композиціями відомих гуртів. Ба більше, окрім цієї культової класики, знайшлося місце і для ще однієї шикарної речі – Heretic! Теж видана id Software і аж із трьома кампаніями відразу. А на ще наступному комп'ютері, крім цих шедеврів, поставили і Дюка Нукема три де, що взагалі стало розривом мого дитячого мозку. Про це є окреме відео на каналі, а тут не будемо. Першу частину Дума, ну та що із трьох епізодів і тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, я пограв уже, мабуть, дорослим, коли мій комп'ютер тягнув набагато сучасніші ігри, типу Принців Персії чи Need for Speed Underground. І це був радше момент ностальгії. Треба буде якось погасати із сестрою в кооперативі. Про Doom три я читав у шкільні роки, але потужностей мого комп'ютера на той час дуже не вистачало, тож я забув, буквально забув про гру дуже надовго. І от нещодавно поставив версію бі еф джі, звісно, і пробую от пройти. За нею чекають черги Doom дві тисячі шістнадцятого і його сиквел Doom Eternal. The Dark Ages, третя частина серії перезапусків, повторює долю третьої порядкової частини. Тобто так, мій комп'ютер про неї може хіба мріяти. Трохи пропустив хронологічно Final Doom, який є компіляцією двох модів до Doom два. Це грав чи то у передковідні часи, чи, можливо, ще раніше. Але недовго і треба буде вдруге спробувати. Doom шістдесят чотири, себто порт версії для Nintendo шістдесят чотири, я придбав разом із Doom три та першими двома Doomами біля року тому. І зараз періодично бавлюся. Бонусом також прийшли Sigil, Sigil два and Doom три Legacy of Rust, тобто ще кілька модів класичних ігор. Я їх поки не запускав, але колись знайду час. Окрім цього, є ще ряд версій не для П К. Перша із них дилогія Doom ар пі джі дві тисячі п'ятого і дві тисячі дев'ятого років, написані на Java, виходили на мобільних телефонах і старезних смартфонах. До речі, є фанатський порт першої частини на П К. Ось вам коротка прев'юшка, як виглядає. Цікава штука взагалом, на телефоні я би точно поганяв. Doom Resurrection, ексклюзив для iOS, сюжетно розгортається під час подій Doom три. Якщо вірити відеопроходженню, сумарно тут дві години геймплею.
Doom V F R – Doom у віртуальній реальності. Трохи не поціновувача, ну я особисто не бачив. Mighty Doom – roguelike варіація для андроїдів, яка вийшла у березні дві тисячі двадцять третього. Я відкрив її для себе десь наприкінці того року, а вже навесні двадцять четвертого Bethesda вирішила закрити компанію Alpha Dog Games, які робили гру, і сервери також припинили роботу. Дуже шкода. А ще була, я сам не повірив, настілка по Думу. Оригінальна версія вийшла у дві тисячі четвертому, майже одночасно із Doom три. Потрібно від двох до чотирьох гравців, в пізнішій редакції до п'яти. Один бере на себе роль всіх монстрюків, а решта в ролі бравих вояк, які захищають локацію. А ще там є десмач. Ну прям мрія, ні? Але ж ми про книжку, здається, говорили. Український переклад порадував. Зокрема, я помітив щонайменше один мем. Ну, принаймні, сфотографував один, бо бачив точно більше. Присутні також грубі та дуже грубі слівця, себто матюки та лайка, але там без них просто не обійтись. Коли я замовляв книжку, то побоювався, що історія буде надто нагадувати якийсь із епізодів крові, поту та пікселів. Ну, як у воду дивився. Історії, певно, всіх ігроробних компаній так чи інакше схожі між собою. Кажу, як колишній дуже неуспішний ігророб, і якщо читав кілька штук, то по великому рахунку знайомий із усіма. Це як ніби дивитися черговий олдовий бойовичок чи стару комедію. Сюжет із якогось моменту просто починаєш вгадувати. У будь-якому випадку, читання «Володарів Doom» було охрінезно ностальгічною подією, і я в захваті, що зміг прочитати це ще й в українському перекладі. А черговий випуск Intelectless, до речі, добіг до останньої хвилини. У ролі олдскульного геймера та незмінного ведучого Robert Menus про свій дум-досвід пишіть у коментарях. Дякуйте, наприклад, на баночку. Окрім цього, закликаю донатити на Збройні Сили України, які борються не з якимись там вигаданими, а з цілком реальними потворами. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
І це все?
Да.